А сьогодні ми з паном прем'єр-міністром тут, в Одесі, ми зустрічаємось. Я хочу подякувати, Киріакос, тобі особисто за те, що ти а, приїхав зі своєю командою і підтримати Україну, підтримати Одесу. Це дуже важливо і дуже символічно. Ми сьогодні були з прем'єр-міністром на проспекті Добровольського, тут в Одесі, на місці влучання російського шахеда в житловий будинок, звичайний, звичайний житловий будинок, і який тепер зруйнований. Ми вшанували пам'ять загиблих, дорослих і дітей. І один той російський удар забрав життя дванадцяти людей, серед них п'ять діточок. Марк, йому було три роки, Тимофій, йому було всього лише чотири місяці, а Єлизавета, їй ще й року не виповнилось, і вона загинула разом зі своєю мамою. Сергій, Злата, їм було дев'ять і вісім, вісім років. Ось проти кого воює Росія. Мої співчуття рідним та близьким. І подібні російські удари дронами, ракетами продовжуються щодня і щоночі. Лише за минулу ніч, лише тут, лише тут, в межах тільки Одеської області, вдалося збити двадцять шахедів, а загалом по країні за ніч було а, більше тридцяти. І, на жаль, не всі, не всі були збиті, були і влучання. Сьогодні вранці по Одесі було завдано чергового удару, і саме це реальна сутність дій Росії, постійний терор, і кожен збитий шахед, кожна збита російська ракета, кожен знищений російський військовий літак – це врятоване життя людей, врятовані будинки, врятована інфраструктура. І саме тому Україні так потрібна допомога а, із П П О, і з іншою зброєю. І Україна захищає життя своїх людей і свою незалежність. Я вдячний кожному лідеру, кожній державі, які нам допомагають. Сьогодні я поінформував прем'єр-міністра Греції про загальну ситуацію для нашої оборони, про наші потреби. Ми обговорили, якими засобами ми можемо ще розширити простір безпеки у Чорному морі, як можемо додати захисту нашим людям і військовим, і цивільним, усім містам, допомоги і захист усім містам, зокрема Одесі. Ми потребуємо більше П П О, попри всі складнощі, ми відкрили море для руху суден, змогли зняти абсолютно злочинну російську блокаду наших українських портів. Станом на сьогодні ми наближаємось до обсягу тридцять мільйонів тонн вантажів.
опрацьованих для експортного морського коридору. У час повномасштабної війни це дуже серйозний, вагомий результат, якого вдалося досягти завдяки сміливості наших людей та виграним Україною боям у нашому Чорному морі. Абсолютна більшість мішеней Росії – це звичайні цивільні об'єкти, будинки і церкви, інфраструктура, і школа, університети. Все це потрібно відновлювати. І ми сьогодні говорили про це з прем'єр-міністром, і ми запрошуємо Грецію та грецькі компанії до відповідної роботи, і це додасть обом нашим народам сили, новим економічних, соціальних можливостей, нові робочі місця. В умовах захисту проти терору економічна взаємодія, вона завжди збільшує можливості фізичної оборони. Я хочу подякувати сьогодні Греції за готовність взяти участь у відновленні нашої культурної спадщини, зокрема і в Одесі, яка має такий зв'язок із грецькою історією і культурою. І не можна дозволити путінській ненависті знищити все це, нашу Одесу, нашу країну, нашу Європу. Дуже цінуємо, що Греція підтримує роботу щодо формули миру. Пан прем'єр-міністр Міцотакіс підтвердив свою підтримку і участь у саміті миру, який ми організовуємо у Швейцарії. Важливо, щоб Греція проявила лідерство в глобальних зусиллях для справедливого завершення цієї війни і повного відновлення сили міжнародного права. Завдяки формулі дипломатія має шанс. Я радий сказати, що ми з Грецією також почали підготовку двосторонньої угоди щодо а, майбутніх безпекових гарантій і щодо нашої співпраці в цьому. Я сподіваюся, що невдовзі наші команди підготують угоду для підписання. Ми маємо зафіксувати у ній досягнутий рівень співпраці та підтримки на цей рік і також на наступний. Саме довготривала співпраця дає найкращі результати. Також в цьому році ми маємо максимально активно працювати щодо, щоб зменшити здатність Росії фінансувати агресію. Чим менше буде у Путіна грошей, тим менше він зможе вбивати людей. Він не хоче ніякого миру, не хоче ніякої дипломатії, тому потрібно і надалі посилювати санкції. Санкції за цей терор проти Росії і санкціонувати вбивць за все, що вони наробили. Важливо допомагати нашій обороні, важливо обмежувати економічний потенціал російського терору і російських терористів. Важливо підтримувати роботу Міжнародного кримінального суду та протидіяти російській дезінформації. Кожен день має наближати справедливий мир. Мені здається, що ми з Киріакосом не тільки чули, ми бачили сьогодні, а це відповідний удар. А, ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви.
Всіх ще деталей не знаю конкретно, але знаю, що є жертви, знаю, що є загиблі, є поранені. Чи це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. Ось що ми бачимо. Це говорить про те, що нам потрібно передусім захищатися. Краще всього це система протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що треба робити. Є весь план у наших партнерів. Ми потрішки посилюємось, повільніше, ніж хотілося. Але, на жаль, це те, що є. Але те, що ми посилюємось щоденно, це також факт. І на сьогодні без якихось а, фантазій і без глобальних планів нам треба захистити своє небо. Є конкретні держави, у нас є списки, що в цих державах є. Ми боремось над тим, щоб вони виділяли це. Це не питання якогось особливого дефіциту а в світі. Цього небагато, але тим не менш є розуміння, де це знаходиться. Ми надіємося, що ми зможемо пробити цю, цю, пробитися до партнерів і отримати більше. Я думаю, якщо чесно, що навпаки, два роки достатньо, щоб зрозуміти, що це війна, це війна на виживання. І якщо ми не будемо захищатись, Україна не виживе. І якщо Україна, Україна не виживе і не вистоїть, то ця війна піде далі, тому що ми маємо, ми маємо справи, військові справи з людиною неадекватною, яка не бачить фіналу, і яка до своєї смерті буде в Кремлі. І тому мені здається, що тут питання не про скепсис, а питання про загрозу. Загроза, яка є Російська Федерація, яка загрожує всій Європі. Всім потрібно не втомлюватися, навпаки, бути міцнішими, ніж це було в перший рік. А ті, хто дуже втомлюється, ну нехай приїдуть сюди, ось до цієї, до цього собору, і помоляться, що війни немає в їх державах. Помоляться за Україну. Питання, що стосується чеської ініціативи. З чеською ініціативою є точно позитивний прогрес, але позитивний результат ми зможемо оцінити тільки коли а, відповідна кількість снарядів, ви праві щодо кількості. Так ось, коли ці, ці снаряди будуть в Україні, тоді це буде остаточно правильний для України результат. Що стосується альтернативи до цього дефіцитного сто п'ятдесят П'ятого калібру є на сьогодні тільки дрони. Це відбувається у нас, зростає виробництво, це єдина поки що альтернатива дефіциту артилерії. Але є інші. Коли ми говоримо про дефіцит, є інші види зброї, вони є у наших партнерів, далекобійна зброя, і ми розуміємо, що вона є. Але мені здається, що тут не, не, не може бути, знаєте, як сказати, дефіциту сміливості. Тому що якщо ми е, вирішили щодо територіальної цілісності України, щодо захисту е, України, захисту нашого суверенітету, захисту наших людей, то не треба, мені здається, дуже довго вагатися, а робити відповідні кроки вперед.